Здоровенькі були, любі друзі. Жолудь Pictures представляє. Нарешті я добрався до Sugar Rush, друзі. І сьогодні ми зробимо огляд невеличкий цього чудового слота. вісімнадцять тисяч на баліку, купимо дві звичайні, дві дорогих бонуски, ну дорогих, супер бонуски. І подивимося, що з того вийде, скільки вдасться підняти, чи скільки вдасться замазати. Так що від вас підписка, лайк, коментар від семи слів. З мене, як завжди, подарунок коментатору в понеділок в прямому ефірі ми вибираємо переможців, хто отримає відповідно за коментарі подарунки. Сім відосів вийде на тиждень, сім переможців виберемо. Щоб не пропустити цей прямий ефір, просто підпишіться, відкрийте мій канал, і в шапці канала там «Привіт, я жолуді», там мій телеграмчик буде. Підпишіться, там вся інформація, на якому каналі, на якій платформі я стрімлю, коли я кожного дня стрімлю, по розіграшам, по бонусам, по всьому, там вся інформація. Так що підписуйтесь обов'язково. До речі, це обов'язкова умова, щоб забрати подарунок, треба бути підписаним на той телеграм. Ну це так. Так, тисяча, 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 у нас Sugar Rush тисяча. В чому суть, що... В чому різниця між звичайним цукром і таким, дітки? Зараз сідайте, я вам розкажу. Sugar Rush тисяча. В ньому Максвін ікс двадцять п'ять тисяч, а в старому ікс п'ять тисяч. Sugar Rush тисяча. Тут на фоні максимальний X, ікс тисяча двадцять чотири, в старому ікс сто двадцять вісім всього на все. Ну і в цьому новому цукрі є ще бонуска, супер бонуска, яка коштує ікс п'ятсот. За що платимо гроші? За те, що ти купуєш бонуску за ікс п'ятсот і в тебе по всьому полю вже є ікс два множник. Оце за це ви платите, і я плачу. Я не тільки плачу, я потім ще як плачу за це, я ще плачу потім. Ну це, це просто, я, я стільки бабок уже в нього вкинув цей цукор, що просто бахнуться. Я не знаю, навіщо я взагалі. Ні, ну має бути відосик по цукру. Ну, коротше, тяжкий, тяжкий слот. Прагмат, як став ото провайдером року, там по якійсь там версії, блін, він після того, походу, ото, ну, підкруточку, коротше, чи викруточку зробив, що, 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 що нереально занести. Так, у нас ікс вісім. Тут просто-просто відбити бонус, це за щастя, я вам кажу, я, я просто, я як дивлюся на свої, ну, на свою історію Sugar Rush, то там, там, там просто жесть, там, там хочеться плакати. Онь. Так, ну ще щось, ще щось, ще щось. Ну ладно, не самий жадний бонус, тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень за три тисячі купили, ладно, давайте. Давайте, бонус number two. Спробуємо. Зараз два, ще два супер бонуса візьмемо, там точно занесемо. Там, там, якщо тут тисяча дев'ятсот тридцять п'ять, то там тисяча дев'ятсот тридцять сім, а може тисяча дев'ятсот тридцять вісім занесемо. Там, там, там вообще лють, все по ікс два, ти що ти там, там. Матір Божа.
Так, ну бонуски ми будемо і там, і там, і супер бонус, і таку будемо бонуси брати по три ка. Понь. Ну, а по великому рахунку цукор і цукор. Типа такого, щоб, щоб, що щось е, сверхъестественного надзвичайно, ну, немає. Ну, типа там все на ікс два, просто що іксовочка, ну, цікавіше і гарніше, коли в тебе там ікс двісті п'ятдесят шість, ікс п'ятсот дванадцять, ти що думаєш, йобушки, воробушки, що щас несеться? А грає воно, по суті, так само. Я максимум ікс дві з половиною тисячі заносив поки що. І це бонуска ікс п'ятсот коштує. Це все одно, що ікс п'ятсот, коротше, в звичайній. Ну, може, сьогодні ми переборемо це все діло і, і зможемо занести X хоча б. Хоча б X. Та ладно, блядь, кого я, кого я обдурюю? Хоча б X тисячу занести тут в дорогі бонуски, в супер бонуски, і вже було б добре. Так, ну диви, ми навіть, ми навіть, може, відіб'ємо бонуску. Це, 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 це. А скільки у нас там? сімнадцять тисяч було на початочку, да? двісті гривень плюс, все. Ціна. Божечки. Це що таке? Ретроградний Меркурій тут кажуть вообще десь. Йошкін ти кот, ти що, ретрижечку поставив, здурів. Здурів, ти що, ти що, ти що так гнать? Диви, скільки шістнадцятих нормально, уже всі щас тридцять другими. Давай ще одну! Погнали, поїхали, друзі, погнали, поїхали кохати цей слот. Хорош, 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 хорош. Диви, в нас уже тут сто двадцять восьма з'явилася. І в нас іще сім спінчиків і чотири тисячі гривень. Невже це воно? Невже я занесу в цьому слоті? Невже я хоч щось якісь бабочки верну? Бабочки, бабочки, бабусі, бля. Так, хорошо, диви, сто двадцять восьмих. Диви, скільки сто двадцять восьмих. Диви, диви, дивіться, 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 друзі, дванадцять тисяч, як чотириста, ніхуя собі, блядь. Давай, давай, сто двадцять восьмих, та ну блін, ну закрийте там по сто двадцять восьмих щось поляпне. Показати же ж надо, які вони гарнесенькі, ці двісті п'ятдесят шості. Хух, давай, двісті п'ятдесят шість, ну, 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 чуп. Останні спіни. двісті п'ятдесят шість, є, перша двісті п'ятдесят шість, дивіться, блакитненька, яка гарнесенька. три триста, ікс п'ятсот, хорош? Хорош, добрий вечір. Добрий вечір. І останнє, ну дай, ну дай, ну дай. Блядь, не туди. Ну ладно, нормально, хорош. Хорош, хорош, блядь. сімнадцять тисяч. Це ми стільки заходили у нас було. Фух, ну, блін, друзі, ікс п'ятсот п'ятдесят. Добрий вечір, це звичайні бонусочки. Ну, погнали дивитися, дивитися. Блін, ретрішка на останньому спіні, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо?
Блін, ну ладно, ладно. Най буде, най буде. Це все ретроградний Меркурій, по-любому. Я десь читав, я не знаю, що це означає, друзі. Напишіть, хто знає, що таке ретроградний Меркурій в коментарі, бо я десь щось в телеграмі читав, що, що щось воно таке, наче піш... війшов Меркурій в ретроградний, якась хуйня. Коротше, щось твориться страшне. Меркурій в ретрограді, в Україні пісок від Сахари якийсь, йопти. Що несеться? І цукор видає. Ну це, це просто якийсь три всадника апокаліпсиса. Звучить так, по крайней мере. Так. Ну що, ріднесенький? Так. Давай, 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 давай. Ну, бачите, коротше, тут зразу ікс два по всьому полю, і це, ну, дуже економить час по факту. Тобі, щоб ікс два було, то потрібно, щоб дві зігровочки було, типа на кліточці, а тут в тебе на будь-якій кліточці ікс два. Sensational, my God, чотириста шістдесят вісім. Ну, бонуска ікс п'ятсот, розумієте? Тобто тут я заносив ікс дві з половиною тисячі, це виходить, я за три тисячі купив за таку ж ціну, п'ятнадцять тисяч заніс. А по факту це все одно, що я заніс ікс п'ятсот звичайні бонуски, ну ви розумієте. Так, диви. Диви, двісті п'ятдесят шість сюди на базу. І чень, червоних, червоних, червоних не, не, не вистачило. Ну і... А, ще один спінчик. Ну і все. Якби зірочки убрати, конечно, блін. Якби зірочки там забрати, ну три двісті відбили бонус, друзі. Тридцяточка на баліки, ну поки-поки непогано йдемо. Поки-поки даже цукор <laughs> дивує. Я, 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 блін, дуже радий такому розвитку подій. Так. Поїхали. Ну, ще б ці дорогі, хоча б, хоча б ікс тисячу занести, ну це, це, це ікс двісті, рахую, звичайний. Просто занести ікс два від шість ка, коротше, занести і я був би щасливий. Ретріжечку якусь. <coughs> Ретріжечку якусь, може, може. Може, може ретріжечку якусь, якусь чи не якусь, чи, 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 чи ні. ікс шістнадцять поки. шістнадцять. Понь, не зіграла. Не зіграла. Ну, понятно, понятно. Тут, ка- ого, диви, скільки, скільки цих. А, тут, тут ретріжечка надо. Диви, зіграло. Що то за форма була? В формі чого то воно зіграло, я щось не знаю. Хто знає, напишіть, що то за форма була. Два шарика там. Так, і шістнадцятих. І шістнадцятих, блін. Нормально. Плюс десять тисяч за там десять хвилиночок. Я думаю, це успіх успішний. Цукор і занесла, до речі, проста бонуска, недорога. Так що Так що десь так. Ну, так от ми погралися. Тридцяточка майже на баліки. Я, я, я. Так, ти що, я довольний. Все, Sugar Rush у мене є галочка на каналі. Я більше я махав. Ото поки цей <laughs> канал не забанять, я більше про цукор знімати не буду. Ну, мені треба ще на діда зняти, надо, ну, коротше, на внучку, ну то вже, то, то вже зовсім друга історія. Так що, друзі, лайк, підписка, коментар від семи слів. Обов'язково стрім сьогодні вечірком буде, відос буде завтра в цей же час на цьому ж місці. Так що всім дякую за увагу. Всім гарного вечора. Ну, а по традиції, щоб ви не сумували, я тут лишаю підбірочку зі своїми кращими заносиками. Залітайте, подивіться, лайкайте. Цьом-цьом, пока-пока.